Ми йдемо зараз у Піхушку, можливо, сьогодні тут будемо на басейнах. Там вхід до ранчо Офре, і це Прага. Вони буквально поруч. Офре туди вниз треба з'їхати. А сюди до Піхушки йдемо. Справжнє ранчо зустрічає нас такими чудовими кроличками. Які гарнюсічки.
Усміхнися. Ти сюди. А тут гарно, і там. Давай, обернися до мене. Подивися на мене.
Гарна територія. Тут також у них можна смачно поїсти і рибку, і форель, і бограч, і інші страви. Щось тут тихо сьогодні. Там ще під навісом у них є столики, качелі. Чистенько, гарненько, дійсно як на ранчо. І краєвид такий шикарний. Для діток качельки. Тут, правда, номери здаються у корпусі. Такий вид житла. Так, тут є бесідки, мангали. Можна собі посмажити, мабуть, окремо, якщо бажаєте. Так, ми сьогодні будемо відпочивати таки тут. Тут наразі є світло, інтернет. Зараз, можливо, це відео і скину. Басейни коштують 150 гривень. Там, де ми йшли, питали, 200 гривень. Ось нас. Ой, не видно, видно. Видно. Так, сходинки. І наразі одразу покажу. Тут, як і на любій базі, можна самостійно, мабуть, готувати, вживати свою їжу. Але готувати я не знаю, не факт. Це треба буде уточнити потім, бо на багатьох базах можна самостійно готувати. О, тут окультурили. Порівняно з минулим роком тут розширили це. Багато лежаків, тіньочок, бесідки, альтанки, туалет, вбиральні, переодягальні. І навіть оцей барчик, він ще закритий. Але надію, що він відкриється. Так, он то джакузі, там дитячий басейн, там прісна вода і тут солене. І потім будуть бульбашки, я пам'ятаю.
Гарний краєвид, чудово, прекрасно, там корівки пасуться. Зараз кізоньки ще прийдуть. Дітки там уже балдіють, а вон ті кізоньки, зараз вони до нас прийдуть.
Кізоньки, вони сюди заходять.
Да. Ми щойно спілкувалися з дівчиною, запитували стосовно їжі. Значить, ми так плануємо собі сьогодні поїсти форель, а на перше у них сьогодні бульйон і солянка. То будемо їсти солянку. Зараз йдемо подивимось, бо ми ні водички, нічого з собою не взяли. Теніс можна пограти.
Щось пішли без води, без нічого.
Людмилка собі сітро взяла на розлив, а я собі беру квас поки що.
Просто я не дуже люблю пиво.
Пиво і квас 90 гривень. Квас 45 і пиво 45. Ой, не пиво, господи, квас і лимонад, сітро.
Свята, мені тут подобається.
Там якраз джакузі включили.
Ми того року не
Всі сидять, балдіють, зараз ми туди йдемо. До речі, там снідає сім'я. Я просто забула. Так, тут можна самостійно готувати, самостійно харчуватися, там є відведене місце. Тому, ну, переважна більшість баз так і створена, що хочеш харчуєшся в кафе, хочеш харчуєшся самостійно. Умови для приготування є. Ще два слова хочу сказати. Розповіла практично все, а за житло, за ціни не сказала. Щойно запитала у жінки, яка тут відпочиває, чотирьохмісний 1800, трьохмісний 1500.